Добрий день, друзі! Зараз знаходжуся в Одесі. Прогулюємося з друзями в міському саду. Це поруч з Дерибасівською. Преображенський собор – це центральний собор Одеси. На вході до храму стоїть табличка. Написано, що храм зараз знаходиться на реконструкції, але працює нижній храм. Заходити не будемо, йдемо далі Одесою. А напроти собору знаходиться алея художників. Виставили картини різноманітні. Цікаво, це тільки по вихідним чи в будній день також є. Гарні картини. Зйомка картин заборонена, так що йдемо гуляти далі. Стоять поруч два відреставрованих будинки. Один рожевий, другий зелененький, дуже красиві. Йдемо далі. Ще готель «Пасаж». Також неймовірної краси архітектура. Такий гарний мурал. Доброго вечора, ми з України. Такий котик жовто-блакитний. В спальних районах міста людей багато, а от гуляєш центром і видно, що зараз не той час, нема туристів взагалі. І така одеська споруда. Є балкони, але немає виходу на балкони. Мабуть, люди виходять з вікна. Дуже цікаво, так по-одеськи. І отак гарно вона зараз виглядає навесні. Цвітуть сакури. Зараз підійдемо, подивимося ближче. Бачимо такий красивий будинок попереду. Кожного разу, коли тут прогулююся, не можу ним намилуватися. Це ж треба було таке збудувати. Дуже гарний. Працює фонтан, і люди відпочивають в міському саду. Тут завжди людяно. Також в міському саду такі гарні металеві скульптури, такі цікаві мініатюри. Зараз 23 градуси в Одесі, а така літня погода, прям дуже комфортно прогулюватися. Міським садом є такий гарний ресторан «Куманець». Дивлюся, персонал вдягнений в українські костюми, дівчата у віночках там стоять на вході, зустрічають. Дуже шкода, що немає літнього майданчику, тому що хотілося б посидіти вже на вулиці. Дорогою до моря зустріли місце, де було раніше встановлено пам'ятник Катерині. А зараз тут майоріє державний прапор України. Прогуляємося зараз трохи Приморським бульваром. Все вже таке зелене, і каштани вже збираються цвісти. Ну і краса така.
Зараз проходимо повз заклад, який зачинено, і зачинився він ще в перші дні війни. На столах таки позалишалося все, що стояло. Дивитися, дуже видно, що великий шар пилу лежить на столах, на кріслах. Дуже шкода, так от все як зачинилося, і ніхто сюди більше не заходив. Сьогодні трохи не вистачило часу, щоб пройтися, прогулятися біля моря, але я дуже люблю море. Але у нас ще великі плани на сьогодні. Зараз підемо в міському саду щось пообідаємо і йдемо в театр. А дівчатка собі вон влаштували такий пікнічок. Святкують день народження дівчатка. Ми зараз зайдемо в львівські круасани, з'їмо по смачному круасану і підемо на виставу. Львівські круасани знаходяться також в міському саду. Поїсти можна тут бюджетно і смачно. Замовила собі два смачних круасани. Один кебаб називається, там грильоване м'яско, а інший з шоколадом та бананом. Ну, щоб уже не втратити фігуру, також взяла собі холодний молочний коктейль. Обожнюю влітку прохолодний молочний коктейль. Смачного нам! Ми прийшли до театру, вистава має початися о 16-й годині, але зараз увімкнули повітряну тривогу, є якась загроза і, звісно ж, вистава не розпочнеться. Ми запитали, які є шанси, що ми зможемо подивитися виставу. Сказали, якщо протягом години не буде відбою, то вистави не буде. Так що будемо зараз гуляти, дивитися, а ще ввечері додому потяг, так що треба встигнути і на виставу сходити, і подивитися. Головне, щоб не було ніяких вибухів. Зайшли в театр, йдемо на виставу. Одеський академічний український музично-драматичний театр імені Василька.